Вітаю, шановні телеглядачі. Це програма «Влада і громада». Гість студії сьогодні – доктор економічних наук, професор, ректор Інституту банківської справи Василь Фурман. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Василь Миколайович, скажіть, будь ласка, яка у нас сьогодні економічна ситуація в державі? Я думаю, вам це питання відоме.
Ну, дуже відомо. Я думаю, що воно відоме є більшості наших українців. І ким би ти не був, ситуація, зрозуміло, дуже важка, насправді.
Ну, не всі є експертами.
Вона важка з різних причин. Ну, головною, навіть я б там назвав би так, дві ключові причини. Ну, війна, це зрозуміло для всіх причина. І друга причина, це сама головна, це відсутність реформ в нашій державі. І якщо ми сьогодні, <clears throat> ну, більшість людей може сказати про те, що ну так ми ж наче робимо реформи, там, вибачте, то або ми їх починали робити, а не доводили ніколи до кінця. І реформи не полягають лише в тому, що ми підвищуємо ціни на енергоносії. Тобто ми розуміємо, чи там на воду, чи там за електроенергію. Тобто ми розуміємо про те, що це найпростіший спосіб. От підвищити ціну, за рахунок населення забирати кошти. А з іншого боку, і найбільш складний шлях – це подумати над тим, яким чином запустити нашу економіку, яким чином створити умови для того, щоб бізнес розвивався. Держава має бути водієм, а не пасажиром. Тому що сьогодні, ну, так складається ситуація, що, ну, наприклад, там, ми втратили російські ринки збуту, там, майже 35% там, експорту поставлялось в Росію. І що держава допомогла нашим підприємствам знайти нові ринки збутку? Ні, держава в цьому питанні не допомогла. Ми говоримо, наприклад, там, про податки. Україна попала в податкову пастку. У нас одні із найбільших податків в Європі. Складне адміністрування цих податків, корумпованість цих податків. Ми говоримо про те, що податки зменшуються, насправді вони не зменшуються. Ми хочемо вивести, ну, наприклад, там, ну, от беремо те ж саме ЄСВ, єдиний соціальний внесок, тобто, щоб всі сплачували, щоб вивести зарплату із тіні. Але вивели в цьому році, навіть протягом 3 місяців, не вивели. Більше того, я скажу просто, що по тим умовам, які сьогодні прописані, бізнес не буде виводити зарплату з тіні. Йому просто не вигідно це робити. І бізнес не виведе і економіку з тіні. Тому що сьогодні нічого, ну, корінним чином не змінюється.
Чому?
Чому? Чому? Ну, головна причина полягає в тому, просто, знову ж таки, всі говорять, що в державі війна. Але війна – це як відмазка для тих, хто не хоче робити реформи або не спішить. Президент України ще в вересні минулого року під час презентації стратегії до 2020 року оголосив про більше ніж там 60 реформ, які потрібно зробити нашій державі. За ці півроку, вже навіть більше, які пройшли, просто, що зроблено? Дуже мало, дуже мало. Ну, в першу чергу підняли ціни. Чому не дієвий сьогодні економічний блок уряду? Коли міністр економіки заявляє, що головна його ціль – це ліквідація міністерства, вибачте, Міністерство економіки відповідає за економіку, за валовий внутрішній продукт нашої держави.
Тоді, як ви вважаєте, от президент, як ви кажете, дав гарну стратегію розвитку. Ну, ви так кажете.
Так, згоден.
Але виходить так, що його стратегію не виконують.
Дивіться, ще раз, ми з вами сьогодні живемо по новій Конституції. Згідно даної Конституції, ми живемо в парламентсько-президентській республіці. Тобто за економіку нашої держави, за реформи відповідає уряд. Президент відповідає за силовий блок, за міжнародну політику нашої держави. Тому сьогодні за реформи, за втілення успішної реформ, за розвиток економіки нашої держави, за валовий внутрішній продукт, за зарплати людей відповідає уряд. І сьогодні уряд формує Верховна Рада, коаліцію, мали робити реформи. Ну, скажу так, вони роблять, не можна сказати, що вони не роблять, але питання в іншому, вони роблять дуже кволо. В умовах війни це недопустимо сьогодні, тому що ми сьогодні, ну давайте, після Майдану вже більше року пройшло. І що змінилося в нашій державі? Ми побороли корупцію? Да ні. Відкати як були, так і є. Що ми зробили? Ми побудували що нового в нашій державі? Дуже мало сьогодні. Ми навіть не можемо вибрати голову антикорупційного бюро. Зробили, ну, із процесу яке шоу.
Але ж голову антикорупційного бюро затверджує президент.
Але є процедура вибору, розумієте? Там є ці комісія людей, яка збирається. Президент затверджує кандидатуру, яку йому подали. Йому подали кандидатуру?
Чому він не наполягає, щоб цей процес був пришвидшений? Чому він не наполягає на тому, щоб виконувалась стратегія? Чому він тоді не звертається до людей для того, щоб люди, можливо, більш активно тиснули на уряд, щоб впроваджувалися реформи, про які ви так говорите?
Головна сьогодні проблема, яка, слава Богу, вона вирішена, ну хоч частково, у нас є тимчасовий мир на окупованих територіях, немає війни. І зрозуміло, що всі сили президента України були кинуті на вирішення цієї проблеми. А за реформи і за їх впровадження, відповідає, ще раз повторюю, там, ну, от якщо ми говоримо про економічні реформи, там економічний блок уряду. І вони мали надавати сьогодні узгоджену стратегію, як ми будемо робити це.
Добре, давайте так. Що потрібно зробити перше, друге, третє, найголовніші речі?
Дивіться, що стосується, я буду говорити про економіку, бо дуже багато сьогодні потрібно чого зробити, наприклад.
Ми говоримо саме про економіку.
Ну, перше, це спростити податкову систему в нашій державі, тому що ми попали в податкову пастку. І податків дуже багато, важке їх адміністрування, 50% економіки в тіні. Тобто і останніми взагалі діями, коли ми там і піднімали і податки, і рентні збори, ми все більше і більше економіку так, ну, Заганяємо в тінь.
Ну, у нас же була податкова реформа.
То вона називалась податкова реформа. По суті, податкової реформи не відбулося. Якщо ви знаєте, податкова реформа, вона почалася, по-перше, ще при уряді Азарова, і ви пам'ятаєте податковий майдан. Да, тоді податковий майдан зміг відвоювати, я пам'ятаю, там, ну, спрощену систему оподаткування, слава Богу, це відбулося просто. Але якихось корінних змін з того часу в нашій державі не відбулося. І з того 2011 року почалося ще там спочатку уповільнення темпів економічного розвитку нашої держави, вони були дуже низькими, а протягом останніх майже там уже 3 років ми взагалі просто, скажімо так, в такій рецесії знаходимося, не розвиваємося.
Тоді що робити для того, щоб розвивалося, для того, щоб податкові реформи були дійсно податковими реформами?
Потрібно, знаєте, фінансовий блок уряду боїться про те, що якщо ми будемо зменшувати податки, то зрозуміло, що буде зменшуватись дохідна частина нашого бюджету, і таким чином ми не зможемо виконати, ну, ті видатки, які ми гарантовані там державою. Да, можна, треба відверто сказати, що в цих словах з одного боку наче є раціональне зерно. Але якщо подивитись на ту ж саму країну Грузію, і коли в них проводилась податкова реформа, то надходження до бюджету в перший рік податкової реформи збільшилось на 20%. Ну, ви зрозумієте одне, сьогодні, от, умовно, можна, по суті, збільшити дохідну частину бюджету вдвічі. Яким чином? Та виведіть 50% економіки з тіні. Вона там, ну, не зразу, але, наприклад, спочатку там 30%, потім 40%.
Це можливо, ви вважаєте?
Тобто потрібно сьогодні нашому бізнесу показати просто, що держава спрощує податки, держава спрощує єдиний соціальний внесок. Сьогодні єдиний соціальний внесок разом з податком на доходи фізичних осіб складає там майже 60%. А якщо, ну, в цілому в ідеалі він має складати там 30 до 35%, ну, за розрахунками експертів.
Василь Михайлович, а ви рахували, якого саме бізнесу 50% знаходиться в тіні? Малого, середнього чи великого? І хто покриває цю тінь?
Всього по чуть-чуть, всього по чуть-чуть. От ви навіть прийдіть, ну, <laughs> знову ж таки, дуже багато сьогодні, ну, наприклад, готівкових розрахунків. Ми ж розуміємо, що це неофіційні розрахунки в нашій державі. Або ви прийдіть, наприклад, ту ж саму, наприклад, ну, лікувальний заклад, ніхто ж сьогодні вас безкоштовно не лікує.
Скажіть, ви кажете про досвід Грузії. У нас сьогодні в уряді залучені спеціалісти саме з реформаторського парламенту Грузії. А наскільки вони допомагають нам?
Ну, я вам скажу таку просту річ. От остання розмова з одним із грузинів, який працює в уряді, він сказав, що всі грузини писали вже не один раз заяви на звільнення. Вони хотіли йти з уряду наш, їм просто не давали працювати. Сьогодні, ще раз повторюю, всі бояться чомусь там реформ. Тому,
А навіщо запрошувати людей і не давати їм працювати?
ну, я тут можу з вами посперечатися щодо навіщо запрошувати людей. Ну, вони потрібні, особливо люди, ні, люди з досвідом нам потрібні.
Ну, це ваші слова виходять.
Люди з досвідом, тим більше грузини зробили дійсно дуже швидкі економічні реформи. І за оцінками Світового банку, Грузія – це одна із За останні 50 років ніхто не робив так швидко реформи, як грузини. Тобто зрозуміло, що їх можна було запросити, там, ну, от вони там наприклад, там в МВД працюють, там Міністерство охорони здоров'я вони працюють, тобто, ну, і в інших ключових міністерствах на інших посадах, там, ну, от Мін'юсті, я там знаю, там. Ну, тому для чого це їхній досвід? Питання в іншому просто, що вони думали про те, що вони прийдуть і зможна там швидко робити реформи в нашій державі. Ну, а воно так зразу не виходить.
Так я ж вам задала запитання, навіщо запрошувати людей, якщо не давати їм можливості робити ці корисні речі?
Ну, значить, дуже багато сьогодні є груп впливу, і ну, треба розуміти, що сьогодні, наприклад, ті ж самі державні підприємства, вони в багатьох моментах просто приватизованими тими чи іншими олігархічними групами. І якщо ти хочеш зробити ту чи іншу реформу, то зрозуміло, що комусь це однозначно буде невигідно.
Але ж Революція Гідності була саме для того, щоб змінити систему і, скажімо так, змінити владу олігархів на владу просто демократії.
Так. Так. І вона поступово, система змінюється. Поступово.
Дуже повільно.
Зрозуміло, що люди дуже повільно. І це головний мінус оцих повільних реформ. Тому що реформи це дуже швидко робиться. Протягом одного-двох років робиться. І потім починається величезний позитив. В короткостроковому періоді від реформ однозначно буде для людей невеликий мінус, тому що, ну, там, наприклад, збільшуються ціни, там, збільшується вартість тих чи інших там, ну, комунальних, наприклад, платежів. Але в довгостроковому періоді це означає про те, що якість послуг, які надаються людям, вони будуть покращені набагато. І Україна буде там, ну, ставати справжньою європейською державою.
Стосовно Європейської держави України, як ви оцінюєте наші шанси на вступ до європейської спільноти?
Ну, я оцінюю дуже позитивно просто. Але перед тим, як вступити, нам дійсно треба стати європейською державою. Тобто мати все те, що сьогодні є в Європі, мати ефективну судову систему. Ми маємо її? Ні, не маємо. І, на жаль, от навіть на нашій там рідній Черкащині я, ну, недавно там спілкуюся там з одним сільським головою, він каже, то одна крадіжка, то друга крадіжка, то третя крадіжка. Таке враження, що повернулося там на початок 90-х років. Тобто судова, правоохоронна система не працює.
Скажіть, а нам потрібно вступати в європейську спільноту для того, щоб навести лад в державі, підвищити стандарти якості послуг, судочинства і всього іншого? Чи можливо зробити це без вступів, просто зробити, навести порядок в державі?
Це можна зробити і так, і так. Просто є ряд країн, які не є членами Європейського Союзу, але рівень життя у них на рівні Європейського Союзу. Тому для України зрозуміло, що, ну, як на мене, ну, тут є ще інші складові, які повинні впливати на наше рішення. Які складові? Ну, наприклад, там, наявність нашого такого дружнього, в кавичках, сусіда, там, Росії. Да? Тобто ми бачимо, наскільки агресивно налаштована ця держава по відношенню до нас, і тому нам однозначно потрібно бути членом якоїсь іншої колективної організації.
Але ж саме через Європейський Союз ця агресія стала дуже явною.
Там. Це агресія, повірте, якби Не було, умовно, інший варіант, ми могли б стати, наприклад, якимось федеральним округом Російської Федерації або якоюсь там республікою, яка була б повністю під впливом росіян. Тому саме,
Ну, частина України зараз десь в такому статусі знаходиться.
ну, частина – це та схід, який, мать, він окупований. Просто це, ну, на жаль. Але я глибоко переконаний, що ця територія там буде українською, Крим ми повернемо. Але те, що зробили люди, саме, тобто ми сьогодні показали просто, що революція, війна, ми відстояли незалежність, просто Україна чітко вибрала європейський шлях розвитку. Про це там всі говорять, і це правильне рішення. Ті, хто були в Євросоюзі чи в Європі, просто, я думаю, що обома руками за те, щоб ми там були. Європейський рівень зарплати. По безробіттю німець, наприклад, отримує 1000 євро. Уявляєте, у нас мінімальна заробітна плата 1200 гривнів, а по курсу 1000 євро це вже сьогодні більше 30 тисяч гривнів.
Давайте, Європейський Союз. Ви сказали про те, що держава підприємствам не допомогла переорієнтуватися.
Так.
Хто відповідальний за те, що бізнес був кинутий на призволяще? Ми йдемо в Європейський Союз, але ми таким чином втрачаємо свій бізнес, який є тут, своїх підприємців і підприємства, і звільняємо полички для іноземних товарів, які вищі за якістю вже, стандарти в них краще. Чи,
Ну, ви, по суті, відповіли на питання, яке ви поставили. Просто, ну, суть проблеми в тому, що ми дійсно, вступаючи там, ну, підписуючи там угоду там, про зону вільної торгівлі, там, ми дуже багато втратили. Щоб ви розуміли, <clears throat> ту угоду, яку ми підписали там декілька років назад, <laughs> вона ж почала підписувати ще 15 років назад. Тобто на той час були зовсім інші умови ведення бізнесу, все було по-іншому.
Василь Миколайович, моє запитання було в тому, хто відповідальний за те, що бізнесу не допомогли.
Відповідальні всі керівники урядів, які були до цього, на жаль. І без відсутньої стратегії розвитку нашої держави, а ми за 24 роки незалежності, ми не маємо навіть стратегії розвитку, ми не знаємо, куди ми рухаємося, з ким ми рухаємося, куди будуть там, як будуть розвиватися наші підприємства. Тобто за ці 24 роки назад, от давайте беремо те ж саме 90 рік, там Польща і Україна за рівнем економічного розвитку ми майже були одинакові. Сьогодні поляки ще до цієї величезної девальвації були вже в 5 разів більше, ніж ми. Ну, якщо врахувати девальвацію, там, ну, скільки там, трьохразово, да, то вони вже в 15 разів більше в доларовому еквіваленті, ніж українці. Розумієте? Тобто, але там є чітка стратегія. Нам потрібно визначити з тими галузями, убрати дотації, тому що у нас дуже багато сьогодні підприємств, які живуть на дотаціях, навести порядок в податках, тому що у нас дуже багато податкових ям, оптимізаційних компаній. Спростити умови ведення бізнесу просто. Вони повинні бути простими. Ну, от підприємство, якщо ми вже затронули ту ж саму Польщу, наприклад, можна зареєструвати там за одну годину.
І не обов'язково там бігати по державним інстанціям. Просто ти прийшов в банк і зареєстрував підприємство. Податково, от в мене є товариш, який працює там в Німеччині, є керівником невеликого підприємства. От він 10 років керує підприємством. Він каже, ні разу до нього не перейшли перевіряючі органи. Я недавно вивчав досвід Тайваню, ну це одна із самих таких розвинутих азіатських країн просто. <clears throat> Підприємство, яке отримує суму прибуток до 12 мільйонів гривень в нашому еквіваленті, тобто воно не оподатковується. Для них саме важливо, щоб підприємство працювало, щоб там створились нові робочі місця. І якщо ми сьогодні, якщо ми даже, от давайте говорити, да, це можливо в наших умовах.
Це можливо в наших умовах?
Просто зрозуміло, потрібно сьогодні, от давайте говорити на прикладі даже Черкащини, що потрібно зробити, щоб все-таки у нас був там, ну, в Черкащині інвестиційний рай.
Але
Ну, зрозуміло, що є Київ, центральний рівень, який має прийняти там відповідне там законодавство, стабілізувати економічну політичну ситуацію, прийняти відповідні закони, поборемо корупцію. Але на рівні Черкащини повинні бути, створити нам потрібно умови для того, щоб бізнес саме прийшов в Черкаську, не в Кіровоградську, не в Вінницьку чи іншу область. Яким чином створити? Приклад Польща, Грузія, Тайвань. Для підприємств, які будуються нові, земля виділяється безкоштовно, дорога прокладається за рахунок державного бюджету, там електромережа за рахунок державного бюджету, податок на прибуток для підприємства, яке будується протягом 3 років, нульова ставка, але підприємство, власники, які будуються, бере на себе зобов'язання, наприклад, просто повинно працювати не менше там 500 чоловік протягом 5 років з моменту створення підприємства, заробітна плата не менше 7 тисяч гривнів протягом там такого-то проміжку часу. Вигідно чи громаді, міській, сільській, щоб було таке підприємство? Да, дійсно вигідно.
залежить від наповнення бюджету цим підприємством.
Слухайте, у нас усіх, умовно, беремо сільські громади, більше 90% сільських громад сьогодні не наповнені. Українські села вимирають, відсутня ефективна державна політика. Сьогодні цими процесами об'єднання, консолідації сіл ми взагалі приведемо до того, що дуже багато, ну, сіл буде, ну, в Україні, але з іншого боку треба думати, яким чином будемо відроджувати його.
Децентралізація влади допоможе в цьому?
Децентралізація влади – це величезний плюс для нашої держави в цілому. Якраз і головна проблема, і головний біль полягає в тому, що ми не передали владу радам. І сьогодні передача влади з центрального рівня на рівень місцевих рад разом із, важливо, з бюджетним фінансуванням, тобто дасть можливість сьогодні нам вибрати, і, до речі, у нас вибори, ви ж знаєте, там в жовтні цього року, дасть можливість вибрати нові місцеві ради, і які вже будуть самі керувати, не райдержадміністрації мають керувати, ну, знову ж таки, буде залежати від того, яке буде законодавство, но якщо брати європейське законодавство, то місцеві ради будуть призначати виконавчі комітети, не ті люди, які будуть там приїжджати там з Донецька <clears throat> на Черкащину керувати, ні, вибачте. Своїх вибираємо, свої керують і свої політично відповідають. Не подобається – змінюйте, призначайте нових людей. Але для нас дуже важливо вибрати професіоналів, підприємливих людей, от справжніх патріотів рідного краю, які дбають і хочуть зробити із Черкащини, ну, такий дійсно справжній процвітаючий край.
Об'єднання територіальних громад не завадить цьому?
Об'єднання територіальних громад – складне і болюче питання. Я вам скажу, от, як хочете, от моя особиста позиція, воно має здійснюватися лише однозначно добровільно. Тому що у нас так сьогодні так добровільно, російською мовою, принудительне об'єднання з одного боку, але з іншого боку, я розумію про те, що потрібно і створити умови, щоб у наших сільських громад були кошти, тому що об'єднання само по собі також багато чого не дасть, тому що вже є, ну, от, знову ж таки, розмовляю там з сільським головою там, в одному із районів, там, Маньківського району, він каже, я порахував, моє село, ну, від цього об'єднання дуже мало сьогодні виграє, навіть при тих розрахунках, які є. Тому сьогодні треба думати про іншу важливу проблему, яким чином наповнити сільські бюджети коштами. Ще при Януковичу, наприклад, забрали від сіл право розпоряджатися там землями, які входили там в межах адміністративного села, території села просто. Сьогодні рівень Черкас це визначає. Чому рівень Черкас? Сільський голова разом з сільським громадою мають цією землею розпоряджатися, просто кому дати там на більш привабливих умовах. Якщо село має кошти, якщо село має перспективний...
Для цього потрібно створити статут територіальної громади.
Да.
Василь Миколайович, коротко, у нас мало часу.
Да.
Інвестиції, їм заважає завжди одна така складова – це корупція, в якій ми лідери.
Да.
Чи можливо буде побороти її в Україні, чи ні? Буквально коротку репліку.
Можливо. Я глибоко переконаний, що це можливо. І дуже багато країн, яких я аналізував, це зробили. Повірте, Грузія, найбільш корумпована країна в Радянському Союзі, змогла побороти корупцію, але жорстко будувала. Наприклад, працівник ДАІ за хабар $50 сідав на 10 років. І ніхто його не міг.
Тобто жорсткий закон. Закон один для всіх.
Жорсткі закони і виконання всіми, ким би ти не був, чи сином міністра, чи простим селянином, один для всіх. Тому що у нас, на жаль, в тюрмах сидять прості, а багаті відкуповуються.
Ви виконуєте закон?
Цього не повинно бути. Що?
Ви виконуєте закон?
Так.
Дякую вам. Дякую, шановні телеглядачі. Це була програма «Влада і громада». До побачення.